Приватні підприємці привласнили майже 2 мільйони гривень під час реконструкції однієї із вулиць Вінниці. Калинівка готова до опалювального сезону. Лікарі закликають щеплюватися від кору. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Оголосили про підозру двом приватним підприємцям, які привласнили майже 2 мільйони гривень під час реконструкції однієї із вулиць Вінниці. Про це йдеться у повідомленні Національної поліції у Вінницькій області. Це махінації на завищеній вартості опор зовнішнього освітлення та їх комплектуючих. План щодо привласнення коштів з бюджету міста розробив 41-річний підприємець Вінницького району. Підтримала у цій схемі сина і матір, яка є засновницею приватного підприємства. У офісах та будинках, де проживають фігуранти справи, провели санкціоновані обшуки. Там вилучили чорнові записи та документацію. Відповідно до висновку судово-економічної експертизи, підозрювані привласнили 1 мільйон 824 тисячі гривень бюджетних коштів. Правопорушникам загрожує до 15 років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування. У вівторок на Вінниччині лунатимуть вибухи, але мешканців просять зберігати спокій. На Писарівському кар'єрі видобуватимуть щебень та пісок, і там проводять планові вибухові роботи. Попереджатимуть населення на підприємстві наступними сигналами. Один довгий тривалістю 2 хвилини перед початком заряджання. Два довгих тривалістю 2 хвилини кожен безпосередньо перед вибухом. Три коротких тривалістю по 30 секунд кожен після завершення вибухових робіт. Придбали нові котли, замовили медичне обладнання, встановили генератори та відремонтували укриття. Калинівська лікарня та ліцей готові до опалювального сезону та до можливих відключень світла. Розфарбовані стіни, виведена вентиляція, нові лави та парти. А ще новий газовий котел та відремонтований пункт обігріву, щоб дітям було тепло та затишно. Це укриття у Калинівському ліцеї, і воно готове до опалювального сезону.
Багато наших жителів ОТГ служать в Збройних силах, захищають нашу державу. І ми повинні створити всі умови для навчання їхніх діточок, для дошкільних знаходження в закладах, в лікувальних закладах.
Готова до зими і Калинівська районна лікарня. Тут працюють три котли. Один з них газовий, який вмикають під час сильних морозів, два твердопаливних. І для них продовжують заготівлю дров.
Ми проводимо такі заходи по Знешкодження аварійних дерев, сухостоїв, інших, проводимо через виконком, повідомляємо відповідні служби, інспекцію. І потім наші комунальні організації це все заготовляють.
Нещодавно в лікарні відремонтували кардіологічне відділення та обладнали його новим медичним устаткуванням з Франції. Скоро тут з'явиться і відділення для реабілітації поранених військових. Ремонт приміщення вже розпочали.
В лікарні відділення. Це результат системної роботи, тому що не вчора вони це розпочали, але продовжують. Навіть, я думаю, що теж все, що зараз завершать, і теж не буде поставлена крапка.
Калинівські ФАПи, амбулаторії, навчальні заклади повністю забезпечені генераторами. І усій соціальній сфері громади точно не страшні відключення світла. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Про те, як підготувався до опалювального сезону Калинівський технологічний фаховий коледж, будемо говорити з виконуючим обов'язки директора Русланом Будяком. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю.
Власне, в коледжі навчається близько 500 студентів. Як підготували навчальний заклад до опалювального сезону?
Так, ми готувалися до опалювального сезону, вже розпочинаючи з закінченням опалювального сезону і завдячуючи допомозі <clears throat> швидкому оперативному фінансуванню і Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, органам місцевого самоврядування, ми підготували, ми за цей період відремонтували, відновили резервні котли, які були не в працюючому стані, підготували саму систему опалення, провели випробування, замінили всі необхідні матеріали, які використовуються в системі опалення, провели профілактичні заходи, тому ми готові. Перш за все, ми забезпечені резервним живленням електроенергії, це генератор, який забезпечує живлення котельні. Саме основне – це насосів, які проводять рециркуляцію води. Тому ми готові, працюємо, готові до різних випадків. Якщо, не дай Бог, будуть і аварійні випадки, то ми підготовлені.
Всіх 500 студентів готові прийняти очно на навчання? Можна?
Так, ми на очному навчанні з 1 вересня ми зробили графік навчального процесу, він у нас змішана форма навчання. Тому зараз, використовуючи максимально, щоб і зберігати якість надання освітніх послуг, ми зробили такий графік, щоб використовувати максимально десь в теплий період. Зрозуміло, робимо так, щоб і зберегти енергоносії, зекономити, але при цьому не зробити великі зимові канікули.
Під час повітряної тривоги є укриття, куди можуть спуститися і сховатися студенти, як вони в одну зміну навчаються, в дві зміни, всі поміщаються, скільки осіб може помістити укриття?
Так, в укритті розміщуються в нас всі студенти, ми навчаємося в одну зміну. І ще більше хочу сказати вам, що в нас ще в укритті під час повітряних тривог є окремі секції, де перебувають учні ліцею номер 2 Калинівської міської ради, де вони також, у нас укриття розраховано на 800 осіб, тобто є можливість і перебувати в укритті, і не просто перебувати, воно і забезпечене резервним живленням електроенергії, і також там проведено інтернет з Wi-Fi доступом на 1000 користувачів.
Ну, доволі комфортні умови.
Так.
Загалом, звідки ваші студенти? Це жителі Калинівки, це студенти, які приїхали з інших регіонів чи районів Вінниччини?
Ну, відсотків 80 – це студенти з Калинівської ОТГ, можна сказати, Калинівського <laughs> так, району, прилеглих районів, Вінницької області. Також у нас є і з міста Вінниці студенти, з Нівані, тобто з Вінницької області, ну і є студенти з Хмельницької, Тернопільської областях, з Черкаської, з Житомирської, з Київської є областях.
Яка ситуація з гуртожитками? Чи забезпечені студенти всім необхідним в разі блекаутів?
Забезпечені всім, гуртожиток повноцінно забезпечений всіх бажаючих, і коли минулому році під час блекауту у нас навіть студенти, які не проживали в гуртожитку, які проживали неподалік міста Калинівки, вони виявляли бажання проживати в гуртожитку, тому що навіть під час блекауту, відключення електроенергії, є можливість резервного живлення, доступу до інтернету. Ми збільшили кількість пральних машин в 2 рази, тобто, якщо, наприклад, щоб було комфортно перебувати. Ну і зрозуміло, що під час відключення в нас працювала котельня, слава Богу, за рахунок резервного живлення електроенергії від генератора. Тому все забезпечено, ми готові, тому працюємо.
Дякую.
Дякую вам.
Руслан Будяк, виконуючий обов'язки директора Калинівського технологічного фахового коледжу, був у нашій студії. Прикордонники Могилів-Подільського та Білгород-Дністровського загонів разом із митниками викрили на кордоні з Молдовою незаконне перевезення наркотиків. 7 разів за минулу добу іноземці намагались ввести на територію України різноманітні наркотичні речовини.
За допомогою службових собак заборонене зілля виявили у особистому багажі та в авто. Так, один іноземець віз із собою три згортки. Травичку у пасажира легкового автомобіля виявили серед особистих речей у дорожній сумці. А громадянин іншої країни вирішив приховати наркотики у подушці для подорожей. За даними порушеннями направлено повідомлення про протиправні діяння, що містять ознаки злочину, передбаченого статтею 305 Кримінального кодексу України. Контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або фальсифікованих лікарських засобів. Війна залишила без домівок тисячі українців. З 2014 року спочатку мешканці Луганщини та Донеччини змушені були шукати прихистку в тилових областях. Тепер з повномасштабним вторгненням російських окупантів переселенців стало в рази більше. Громадська організація «Внутрішньо переміщені особи України» намагається надати допомогу усім, хто втратив дах над головою, для того, аби допомогти якомога більшій кількості переселенців налагодити співпрацю з міжнародними організаціями.
Олена Падалко – переселенка із Краматорська. Рідне місто, в якому десятки років пропрацювала вихователем в садочку, залишила, як і ще тисячі переселенців, через постійні обстріли ракетами окупантів. Зараз у тиловій Вінниці немає роботи, бо доглядає стареньку маму, в якої інсульт. Жінці вкрай потрібна допомога та підтримка.
Чоловік на фронті, я тут, дім далеко, дім уже не зовсім цілий, вікон немає. Треба просто настроїти себе і жити сьогоденням.
Таким, як Олена Падалко, допомагає та підтримує громадська організація ВПО «Україна». Зараз організація об'єднує всі області України та опікується переселенцями в кожному тиловому селі та місті. Внутрішньо переміщених осіб зустрічають представники організації, допомагають знайти житло, влаштовують на роботу, дають юридичний супровід та допомагають з документами.
Наша громадська організація вже працює майже рік. Пріоритети нашої організації – це охорона здоров'я, працевлаштування і житло. І ми над цим зараз дуже серйозно працюємо. З нами співпрацює американський фонд Bird of Life. Значить, маса міжнародних партнерів, це дуже довго ми будемо перечисляти. Сьогодні останні, як ви бачили, які приїхали з Тайваню.
До нас можуть звернутися абсолютно всі люди, які внутрішньо переміщені особи по всій країні, неважливо де. Наразі у нас відкрито вже 28 хабів по всій країні, тож люди можуть звернутися в будь-який або на гарячу лінію нашого телефону, або в наші соціальні мережі.
Аби надати допомогу якомога більшій кількості переселенців, ВПО «Україна» об'єдналась з міжнародними партнерами. Перше до Вінниці привезли підтримку з Тайваню.
І дійсно дуже-дуже прикро і боляче, що наша країна має війну, тому що вона бачить, настільки ми колоритний народ, у нас є своя культура, у нас є своя традиція, ми дуже привітні і дуже симпатичні для неї.
Сьогодні ВПО Україна – це величезна армія волонтерів, яка працює в кожному регіоні країни та допомагає переселенцям і тим, хто через війну потребує допомоги. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Помер від сказу 50-річний мешканець Вінниччини. Чоловіка вкусила лисиця, та він вчасно не звернувся по медичну допомогу. Лікарі нагадують, після укусу тварини обов'язково потрібно у перші 3 дні показатися інфекціоністу. Зараз на Вінниччині почали вакцинацію тварин від сказу. Раніше приманки розкидали з літаків. Через війну в Україні заборона підіймати цивільну авіацію в небо, тому брикети працівники ветеринарної служби, лісівники та мисливці розставляють по лісах вручну. Всього мають розставити 100 тисяч брикетів з вакциною по усій області. Сьогодні розпочали вакцинацію у Калинівському, Козятинському та Вінницькому районах. Детальніше про імунізацію розповість Сергій Легкун, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області.
Сьогодні на території області розпочалась проведення імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Загалом планується розповсюдити 100 тисяч доз приманок. Для цього було створено 270 бригад з числа лікарів ветеринарної медицини, представників УТМР та представників лісомисливських угідь. Розповсюдження вакцини відбувається з розрахунку 25 приманок на 1 км квадратний. Також за участі лікарів ветеринарної медицини буде проводитись контроль за даною ділянкою, де було розповсюджено вакцину, чи спожила тварина дану вакцину чи ні. На сьогоднішній день на території області зафіксовано 85 випадків хворих тварин на сказ. В основному інфікування відбувалося у 70% при контактуванні з дикими тваринами. Також хочу нагадати, що дане захворювання воно є невиліковне. Його можна попередити шляхом вакцинації домашніх улюбленців.
Три випадки кору за останні півроку зафіксовані на Вінниччині. Основні симптоми цієї хвороби – висока температура, яку важко збити, сухий кашель, запалення слизової та червоні висипання, які з'являються на четвертий-п'ятий день. Кожні 5 років рівень захворюваності зростає, тому лікарі закликають людей вакцинуватися, аби уникнути зараження кором та його можливих наслідків. Ситуацію прокоментує Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Кір має високий індекс контагіозності, тобто якщо одна людина хвора на кір проконтактує з 10 невакцинованими, то 8 або 9 людей захворіють на кір. І, відповідно, незважаючи на те, що він має дуже швидке поширення в суспільстві, він ще має дуже неприємні ускладнення з боку внутрішніх органів. Тобто це найперше, це будуть бронхіти, це можуть бути ларингіти, він може давати ускладнення Таке небезпечне для життя – це енцефаліт, а іноді і паненцефаліт, який має відтягнутий період розвитку, тобто через рік, а іноді через 2 роки після перенесеного захворювання. І не завжди можна співставити те, що паненцефаліт пов'язаний з перенесеним кором, скажімо, рік чи два назад. Як уберегтись від кору? Найперше, це вакцинація. Чи є вона обов'язковою? Так. В Україні вакцинація від кору обов'язкова. І в першу чергу це стосується дитячого населення, тому що воно найперше хворіє і найперше реагує на вірус, який починає циркулювати. Отже, кожна дитина має отримати щеплення в рік і в 6 років. У випадку, якщо ваша дитина не отримала щеплення, вам необхідно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб надолужити вакцинацію. На сьогоднішній день у Вінницькій області триває вакцинація від кору, вона називається наздоганяюча, тобто всі діти, які пропустили щеплення з тих чи інших причин, мають обов'язково отримати свої дози згідно віку. Якщо це дитина віком до 6 років, вона має мати одне щеплення. Якщо вашій дитині 6 років, отже, вона вже по календарю мала б отримати другу дозу в 6 років. Але якщо немає, то ви маєте отримати першу і через місяць другу. Тобто запам'ятайте, якщо ваша дитина не має жодного щеплення, ви маєте отримати 2 дози з інтервалом, який скаже вам сімейний лікар. Якщо ви маєте одну дозу і ви сумніваєтесь, чи потрібно дитині за віком, чи зробили ви чи ні, зв'яжіться зі своїм сімейним лікарем, нехай він подивиться вашу карту щеплень і порекомендує вам, чи є потреба вам зараз робити другу дозу, чи не потрібно.
Це була вся інформація на цей час. Стежте за нами у соцмережах Facebook та Telegram. Бережіть себе та тих, хто поряд, і хай новини будуть лише хороші.